Час новин на телеканалі «Еспресо» в Україні 16. Для вас у студії працює Ірина Коваль. І зараз про найголовніші події. Автобус з українцями зіткнувся з мікроавтобусом у Румунії. Є жертви, повідомляють місцеві ЗМІ. Попередньо 40-річний водій автобуса, який віз 60 українців, зокрема 21 дитину, влетів у мікроавтобус, який стояв на узбіччі. Внаслідок аварії загинула 29-річна громадянка Румунії, яка була у мікроавтобусі. Ще чотири людини з нього травмовані. Їх ушпиталили у важкому стані. До лікарні також забрали й одну людину з автобуса, ще шістьом, зокрема двом дітям, надали допомогу на місці. І до наслідків російських обстрілів: дві жінки постраждали на Сумщині. Близько полудня окупанти вгатили по Середино-Будській громаді, повідомили в обласній військовій адміністрації. 70-річну постраждалу ушпиталили з уламковими пораненнями. Інші надали допомогу на місці. Внаслідок обстрілу пошкоджені кілька приватних будинків, будівля навчального закладу та автомобіль. Триває ліквідація наслідків атаки. Одна людина загинула на Херсонщині. Зранку окупанти обстріляли селище Комишани. Травми несумісні з життям дістав 47-річний чоловік, поінформували в обласній військовій адміністрації. Крім того, перед полуднем ворожий безпілотник вдарив по середмістю Херсона. 51-річний чоловік дістав поранення. Постраждалого ушпиталили з пораненнями спини та опіками ніг. Також внаслідок атаки вщент згоріла автівка. Ще одна пошкоджена. Приліт шахеда поряд із будівлею ТЦК у Кривому Розі підтвердили у сухопутних військах. Там зазначили, що завдяки вчасно відпрацьованим заходам безпеки вдалося уникнути травмування і втрат серед особового складу. Військовослужбовці та цивільні працівники під час тривоги перебували в укритті. Нагадаю, близько 10-ї ранку окупанти атакували місто шахедами. Постраждали троє людей. 52-річний чоловік у тяжкому стані, знищені 5 автомобілей. З п'ятьма українцями попрощалися в ізраїльському Бат-Ямі. Вони загинули внаслідок іранського обстрілу 14 червня, повідомило Міністерство закордонних справ країни. Загинула родина з Одеси. Восьмирічна Анастасія Бурик, яка прибула до Ізраїлю для лікування лейкемії, її 30-річна мама, 54-річна бабуся, а також двоюрідні брати 14 та 10 років.
Слова російського диктатора Путіна про мир – це чиста насмішка та знущання. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль, який сьогодні вперше прибув із робочим візитом до Києва. За його словами, очільник Кремля хоче підкорити всю Україну та водночас посіяти страх у всій Європі.
Він розраховує на те, що наша увага ослабне, що наша увага переключиться на нові кризи. І це показали останні декілька тижнів. І тому я кажу абсолютно чітко, в Німеччині і щодо Німеччини Путіну це не вдасться. Ми непохитно стоїмо на боці України і будемо підтримувати вас доти, доки це буде необхідним.
Євросоюз ще на півроку продовжив економічні санкції проти Росії. Вони діятимуть як мінімум до 31 січня наступного року. Рішення оприлюднили на сайті Європейської ради. Ці санкції ввели ще у 2014 році і значно розширили після повномасштабного російського вторгнення. Вони включають обмеження на торгівлю, фінанси, енергетику, технології, товари подвійного використання, а також промисловість, транспорт і предмети розкоші. Крім цього, санкції охоплюють заборону на імпорт або передачу морської сирої нафти та деяких нафтопродуктів з Росії до ЄС. А ще відключення низки російських банків від SWIFT і призупинення діяльності в Європейському Союзу кількох російських медіа. Норвезькі винищувачі F-35 візьмуть під захист головний хаб військової допомоги Україні в Польщі, повідомило Міністерство оборони країни в соцмережі X. Літаки прибудуть до аеропорту у Жешуві вже восени. Місія спрямована на захист повітряного простору Польщі та ключового логістичного вузла для допомоги Збройним силам України. Нагадую про важливий збір коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. І тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Долучіться до збору. Розширити програму медичної евакуації поранених українців за кордон. Про це домовилися міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко та міністр охорони здоров'я та соціального забезпечення Королівства Норвегії Ян Крістіан Вестре під час зустрічі у Львові. З початку повномасштабної війни завдяки програмі «Медевак Юкрейн» Норвегія вже прийняла понад 440 пацієнтів і входить до п'ятірки лідерів за обсягами допомоги. Також йшлося про посилення медичної логістики, Норвегія та ЄС уже передали Україні 6 реанімаційних автобусів для транспортування найважчих хворих. Після перемовин делегація відвідала реабілітаційний центр «Unbroken», де лікуються військові та цивільні.
Велика роль Норвегії в забезпеченні медичної евакуації, яка працює з перших днів повномасштабного вторгнення. Саме Норвегія передала нам 6 автобусів, які використовуються для медичної евакуації, і забезпечує авіаперевезення по 34 країнах.
Всі автобуси обладнані спеціалізованими апаратами штучної вентиляції легень, значною кількістю інфузоматів, достатньою для проведення всіх реанімаційних інфузій і всіх маніпуляцій. І також всі автобуси обладнані автонавантажувачами, відповідним обладнанням для погрузки пацієнтів, щоб не порушувати ніяким чином стан пацієнта під час погрузки, вивантаження пацієнтів.
За час війни ми вже відправили за кордон більше 5,5 тисяч, майже 6 тисяч пацієнтів, з яких більше 4 тисяч військові, величезна кількість дітей. І що дуже приємно, це те, що в топ-5 клінік, які приймають медичну евакуацію, входить саме Норвегія, і туди ми відправили близько 440, можливо, вже навіть трошки більше пацієнтів на загал шляхом медичної евакуації через Міністерство охорони здоров'я, а також відправляємо за допомогою благодійних організацій, громадських організацій у випадках якихось індивідуальних звернень, і тому таких пацієнтів вже насправді є більше і до 600 пацієнтів.
Перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник відсторонений від виконання обов'язків. Про це заявив міський голова Віталій Кличко. Він призначив службове розслідування щодо фактів про нібито святкування чиновником дня народження в день жалоби за загиблими внаслідок російського удару 24 квітня. Поворозник не зможе виконувати свої обов'язки, поки триватиме розслідування, а за результатами ухвалять подальше рішення. Завдав державі збитків на майже 190 мільйонів гривень. На Черкащині повідомили про підозру посадовцю товариства металургійної галузі, поінформували в Національній поліції. Чиновник сприяв несанкціонованому видобуванню корисних копалин. Зокрема, проводили гірничі роботи без спецдозволу. Підозрюваному загрожує до 8 років позбавлення волі. Побачити Львів крізь вікна швейцарського трамваю. У місті влаштували незвичайну інклюзивну екскурсію для ветеранів, які проходять реабілітацію. Поїздка стала справжньою подорожжю в історію і прикладом того, як інклюзивність може початися з турботи. Більше розповість Емма Стадник.
Швейцарський трамвай із міста Берн прибуває на станцію Погулянка. Пацієнти реабілітаційних центрів Unbroken та Superhumans стали учасниками унікального інклюзивного маршруту.
Безбар'єрність починається з чесності. Чесність така: насправді в звичайному житті, в побуті трамваї та тролейбуси не передбачені на велику кількість людей на кріслі колісному. Але завжди можна про щось домовитись і це продумати. Відповідно, у трамваї в нас є один врізний пандус, той, який в нас функціонує кожного дня, це є одне місце. Але щоб полегшити посадку нашим екскурсантам, ми взяли ще два рідних пандуси, які прийшли з тим трамваєм.
Одна з основних зупинок у тролейбусному депо. Тут захисники дивилися на попередників сучасного електротранспорту, які давно зійшли із маршрутів. Серед списаних, але збережених вагонів перші львівські моделі, які возили містян ще у ХХ столітті.
Всі трамваї, які ми бачимо позаду, вони вже зараз не експлуатуються, а вони працювали у Львові. Найстаріший він з 1910 року випуску. Пізніший вагон червоний, ви бачите, вони працювали з 57-х років і з 70-х років, спочатку 70-х, а з 72-го року працювали отакі жовто-червоні Татри.
Я місцевий львів'янин, але я вам скажу, я навіть не знав, що в нас у Львові є такий старий трамвай, якому більше 100 років. Цікаво. Цікаво побувати, подивитися, якісь, коли були трамваї і екскурсії. Там є старий і один з самих перших ветеранів трамваїв. Ну, цікаво, цікаво.
Історія міста тепер доступна кожному. Бо коли доступність не просто про пандус, а про цінності, тоді навіть старий трамвай стає новим символом турботи. Ема Стадник, Володимир Студенний, телеканал «Еспресо».
І такими були новини на цей час. Більше читайте на нашому сайті Еспресо ТВ і обов'язково підпишіться на нас у соціальних мережах. Побачимось менш ніж за годину.